Всім привіт! Значить, тут у мене ніби на ремонті електропила фірми Stihl. Досить цікава така електропила, тому що ніколи раніше таких не зустрічав. Доволі стара. Так, ось така потужність. Маркування тут ще з ініціалами виробника, ну, власника торгової марки Stihl, Андре Штіль. 1100 Вт. Ось така. Цікаво, в такому стані вона, я її отримав фактично. Тут, крім цього, що ви бачите зараз, оце все всередині. Тут реально жменю тирси з маслом я ще викинув. Це я не перебільшую. Це була добряча така жменя. Зараз, коротше, все це обмию, прочищу і тоді вже буду детально показувати, що до чого, що це за агрегат і як він працює. Тепер можна щось розказати. Значить так, по корпусу. Корпус саме звичайний, пластиковий, алюмінієвих деталей тут немає ніяких. Єдине, що там заклепані два щіткотримачі, які не знімаються. Тобто йдуть в комплекті з корпусом. Замінити їх неможливо. До речі, це саме, напевно, одна з найважчих електропил, враховуючи ті бензопили, які я розбирав і чистив, які найважча в чистці електропила. Тому що кожен болтик відмивати, це все, що там було, залипше. Кожен проріз був забитий цією оливою застиглою. Так, далі, коротше. По корпусу все ясно. Тут емблемку я вже показував. Бокова прижимна кришка. До речі, електропила це моделі Stihl E10. Тут нічого особливого, на один болтик. Так, кришка прижиму маслонасосу. Дві кришки під щітки. Маслонасос тут через редуктор, відповідно дві шестерні приводу і сам маслонасос. Такий маслонасос зустрічався в бензопилі. Не пам'ятаю точно моделі, оце що я відмивав і чистив. Там дуже подібний маслонасос. Ну, в принципі, схема маслоподачі точно така сама, як в одній з бензопил. Так, статор весь повністю залитий епоксидною смолою. Ні одного дротика немає. Щоб виглядав тут конденсатор, мережевий фільтр, відповідно іскропогашувач. Все в одному. Ось так простенько. Два виходи на щітки.
Дифузор, ручка, ручка, тормоз, якір. Якір ось такий. Тут маркування, що це на 220 вольт. До речі, підшипники на якорю з однієї сторони вони відкриті. Вінець сепаратора самого жовтого кольору, напевно, якийсь кольоровий метал. Цей те саме. Відкриті з однієї сторони, з іншої закриті. Відповідно, змащуються мастилом. Ну, напевно, що періодично треба їх змащувати. Тут ця резинка, яка йде під нижній підшипник якоря для ущільнення змазки, щоб не витікала. Верхній же підшипник змащується мастилом, яке знаходиться от в цьому отворі, яке змащує відповідно привідну шестерню. Все тут по якорю більше цікавого особливо нічого немає. Якийсь номер вибитий серійний. Виробітка на колекторі невелика. Треба буде ще нульовкою пройти колектор і все. Так, болтики, гаєчки. Корпус. Корпус повністю металевий. Так, цих два болти вони його скріплюють по тій причині, що там всередині знаходиться і бачок на масло, який окремо тут не йде. Його я не розбирав, тому що прокладку я порву, назад такої не дістану. Ну, дістати можна, але це такі проблеми, що вони мені не треба. Значить так, тут встановлюється маслонасос, тут відповідно привідна шестерня. Шестерні на голкових підшипниках, що з цієї сторони, з цієї сторони підшипник запресований. Німеччина Іна. До недавніх пір ставились на 180 на колінвали верхні головки шатунів. Зараз там вже такі не ставлять. Так, шестерня. Шестерня така, виробітки на шестерні в принципі нема, на якорі теж. Тут віконечко для контролю за рівнем масла. Треба буде ще всередині промити масляний бачок. Там емульсія від води і масла ще лишилась. Одна шпилька, направляю шини, цей болтик закручений. Вихід на масло, в принципі, все. Зуби тут в корпусі литі, отвір під маслопривід, натяжку ланцюга.
Так, вимикач. Вимикач такого плану. До речі, оце резинова прокладка в нього йде. Для того, щоб не забруднювалось, не попадало нічого лишнє. От тут на самому прижимному теж резина, яка мала, напевно, повністю його обволокувати, щоб нічого не потрапляло. Ось такий, до речі, розбирається. Ось тут винти можна розібрати, але з цієї сторони вони завальцовані. Дріт досить еластичний, дуже еластичний. Ось такої довжини, тут порядку метр, метр півтора дроту. Ну, приємний на відчуття. Так. Дріт далі щітки. Щітки самі звичайні, але одна стоїть зі стрілом. Одна зі стрілом, одна звичайна вугільна щітка. Так, шина ланцюг. Шина тут без зірочки. Зараз такі моделі називаються Duramatic. Раніше не знаю, як вони називалися, але фактично зірки немає. Плаваюча головка так звана. Звичайна шина, ланцюг. Ланцюг цікавий, ланцюг крок 1/4. Отакі дрібненькі зуби. Є в мене ось така табличка, на якій можна оприділити будь-який тип ланцюга фірми Stihl. Відповідно, от 1,4. Ось так перевіряється крок. Тут і 325, 3 восьмих, так званий 3 восьмих грубий, 0,404. Відповідно пази ланцюга, товщина зубів і товщина пильників, діаметр, щоб заміряти. Ось така штука, ось такий ланцюжок. Маленький, досить цікавий. Цікаво, як на ньому воно буде працювати. Так, все. Далі буду ставити статор і по порядку, що буде цікаво, буду знімати, розказувати. Так, маслонасос встановлений. Маслонасос, відповідно, тут черв'як маслоприводу йде.
Шестерня під ведучу зірку і сама зірочка. Ось таким чином приводиться в дію маслонасос. Редукторний, але нічого, пройде час, вони додумаються, як треба робити. По статору, статор встановлений, дифузор. Відповідно, тут все. Далі змащуємо підшипники, чистимо якір і встановлюємо якір. Ось така пилочка виходить. Маленька, але як на свої розміри досить потужна. Кіловату, в принципі, вистачає для роботи. Можна йти пробувати працювати, як вона покаже себе в роботі.